Дорога церква, я щиро вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Кілька слів для знайомства. Мене звати Ростислав, я несу пресвітерське служіння в місті Києві. За рік до війни відкрили ми нову церкву в місті Києві, назва її Суламіта. І в час війни служили і служимо по цей час, а також є відповідальний за місіонерську школу в Україні і місіонерську школу в Польщі, де ми короткий термін молодь навчається, і ми їх відправляємо на місіонерські поля, на благовістя, на духовний труд. Ось приблизно на цих полях я працюю, несу служіння для Божої слави. Сьогодні радий бути з вами в спільності перед нашим Господом, бути учасником цієї великої, цінної і значущої заповіді. Як прийнято так казати, в нас є дві видимих заповіді – це водне хрещення і хліболамання. Як колись коринтяни через неправильне, неправильний підхід до заповіді хліболамання вони терпіли. Пише Святе Писання, що вони були немічні, хворі і вмирали. Бо це святиня велика. А коли ми підходимо правильно, коли правильний підхід, то як покарання несли за неправильний, то коли правильний підхід, то відкриваються окна небесні, і благодать Божа приходить в наше життя і у всі сфери життя. Слава Ісусу Христу! І я також хочу в цій темі, в цьому напрямку ділитися Словом Господнім для нашого збудування. Перший текст Божого Слова, який я хочу зачитати, записано Колосянам, другий розділ. Колосянам, другий розділ, з тринадцятого тексту. «І вас, мертвих у гріхах, і в необрізаній плоті вашої, Він оживив разом з Ним, простивши нам усі гріхи, скасувавши рукописання, яке було проти нас, котре постановами було вороже нам. І Він узяв його із середовища і прибивши його на хресті, обезброївши начальства і влади, Він прилюдно піддав їх сорому, забезпечивши перемогу над ними на ньому». В п'ятнадцятому вірші йде мова про начальства і влади. Це мова про ієрархію сатани. В сатани є теж ієрархія. Як в Ісуса ієрархія побудована на вірності, так в сатані на обмані, на невірності. Але є певна ієрархія. Сильніші біси, слабші біси. І він каже, там є начальства, влади. Він прилюдно піддав їх сорому, забезпечивши перемогу.
перемігши їх на хресті. Я приведу таку ілюстрацію, щоб нам приблизно розуміти аналогію, про що тут мова йде. Ось ви проживаєте в Америці, і якщо на вашу приватну територію заходить якась невідома людина без вашого запрошення, чи без вашого дозволу, чи вашу будівлю, ви маєте великі права тут. дев'ять один один, і поліцай тут як тут, і та людина буде арестована, і згідно закону буде тій людині вирок винесений. Така є тут влада, або так сказати, люди наділені правами, і влада дала таке право людям. І ця влада є тут дієва, і вона швидко реагує. І люди захищені. Якби не було б цієї влади, яка контролює порядок, яка забезпечує права громадянам, то це, це були б ну, джунглі, виживає сильніший. Хто сильніший, то йде, буде грабить, обіжає. А так, хай скажемо, саме слабенький фізично от, громадянин, він має такі права, як саме сильний, і він цим користується. Так само Ісус в духовному світі. Була влада диявола. Була влада диявола, і диявол багато міг робити зла, але Ісус прийшов і переміг цю владу, зруйнував, зруйнував цю владу. І тепер сатана не має ніяких юридичних прав робити зло, особливо своїм дітям, Божим дітям. Немає ніякої влади. Коли він підходить до християнина, християнин йому каже: в ім'я Ісуса йди від мене. І він біжить, бо він знає ім'я Ісуса, як то колись оті сини, що хотіли вигнати демона, да? Каже: Ісуса я знаю, Павло мені відомо. Вони добре знають Ісуса, бо Він на хресті їх переміг, смертю переміг смерть. Виставив їх на посміховисько, обезоружив їх. І в кінці він апостолам сказав: мені дана всяка влада на небі і на землі, вся влада. На небі і на землі. Він абсолютний переможець у вселенні. Все тепер під його контролем. І хто під його владою, той захищений. І ворог, диявол, вже не має права йти до людини. Якщо він йде до людини, людина має право прогнати його. Якщо він щось опирається, людина йому має право показати, хто живе в її серці. Той, хто в нас сильніше того, хто в світі. Якщо він ще опирається, то людина має право звернутися до Господа і сказати: Господи, бач, він мене атакує. І Господь швидко його прожене з нашої долі, з нашого життя. Хвала Ісусу Христу! Господь нам це здобув, здобув великою ціною.
І <clears throat> дивлячись на життя Ісуса Христа, ми бачимо, що Він в житті, як вже сьогодні читалося в першій проповіді Євреям дванадцять, Він в своєму житті претерпів багато, Він страждав багато в своєму житті. І на хрест пішов, ось, і його переслідували, і його били, і, і римляни, і знущався з нього і Ірод, і в Каяфи, і в Анни, екс-первосвященника. Принижували його, і його смерть була така болюча, гірка, наповнена стражданнями. Ми бачимо із Слова Господнього, що страждання, воно має кілька, кілька джерел, звідки воно може прийти в наше життя. От Ісус, чистий святий, щоби здобути нам те, що Він здобув, що наші імена записані в книзі життя, бо через пророків, через е, помазаних людей Він міг робити чудеса і раніше Бог. А ім'я записати в книгу життя язичника, то тільки такий шлях був. Тільки такий шлях, який пройшов Ісус Христос, тільки такий шлях. І от Він, несучи нам приємність або творячи нам приємність, прокладаючи дорогу в небо, відкриваючи двері в небо, готуючи себе принести в жертву милостивлення за гріхи наші, щоб зняти з нас всяке прокляття, всякі гріхи, готуючи нам прекрасну долю, намір в нього святий, достойний поваги, чистий, він сам святий, а в житті так багато страждань. А в житті так багато страждань. І ми бачимо життя Христа і життя апостола Павла, що маючи святий намір, маючи святі цілі, маючи чисте серце, роблячи тільки добро, ці люди страждають. Ісус гірко страждав. Апостол Павло теж страждав. Браття його били п'ять разів, по тридцять дев'ять. Браття по вірі, старій вірі. Палками три рази били, каменували, в небезпеках він був багато раз. Апостол Павло, служачи, і це все служачи ради поширення Євангелії. Є інші джерела походження страждань, наприклад, Йов, це випробування були в нього, в нього були страждання, в Йова. От. Ще є інші джерела походження страждання. Може бути е, за гріх, Бог зупиняє, дисциплінує, зупиняє людину, як тому хлопцю ми читаємо Іоанна п'ята глава, сказав Ісус, Не роби більш нічого такого, щоб з тобою не стало що гірше. От ще одна причина страждань. От. Може зупинити в гріхові, страждання можуть бути. Написано, той, хто страдає плоттю, перестає грішити. Захворів і вже не буде красти, не буде там обіжати, бо лікується, лежить на ліжку. І зупинив Бог в гріхові людину. Ось такі джерела різні походження страждань. Але людині, яка свята, чиста, і мати великі такі страждання, якось воно нелогічно. Бо навіть Ісусу казали, якщо він Богу угодний, то нехай він його захистить там на хресті. Хай він спасе. Значить, він неугодний. А пророк Ісая ще за сімсот років до Ісуса, він розкрив всю цю картину, що люди будуть вважати, що він проклятий. Суспільна думка була на той час, що він як єретик, що на ньому гнів Божий. А він взяв, каже, наші немочі на себе, поніс наші гріхи. А думка багатьох людей була, що він ось якийсь такий беззаконник, грішник, і його розп'яли, і він помер, як помирають прокляті люди. На Голгофі поніс страждання великі, щоби нам дарувати вічне життя. І, дорогі друзі, ми є дуже щасливі, як сказав Ісус, радійте, що ваші імена записані в книзі життя. Бо апостоли раділи чудесам, що біси виходять, чудеса в них. Апостоли раділи. А Ісус каже, то така маленька причина для радості. Радійте, що ваші імена записані в книзі життя. Я коли в дитинстві читав цей текст і в дитинстві чув його, як браття проповідують цей текст, він мені був незрозумілий, бо я собі так думаю, ну що то є, покаялась вічна людина наперед? Ну то й покаялась, ну що то є? А от якби інвалід встав з інвалідного візочка, чи там на наших очах демонів з людей повиганяли, оце то щось таке знакове таке, оце щось. А так покаялася людина. Я так, знаєте, не, не розуміючи глибини Євангелії, так от розсуджував. А насправді то Ісус каже, Ісус каже, за те, щоб ваші імена записати в книгу життя, я буду гірко страждати, кров проливати. Чудо Він міг робити через інших пророків, но, щоб ця робота була зроблена, я буду гірко, я кров пролю свою, я буду платити не сріблом і золотом, а дорогоцінною своєю кров'ю. Вам це буде безкоштовно, но мені це таку ціну буде коштувати. Мені це таку ціну буде коштувати. Я, я витерплю такі тяжкі страждання, що коли він молився в Гефсиманському саді, то піт його як каплі крові падав. Я буду так за це страждати сильно, щоб ваші імена... Оце радійте, бо я купляю це величезною ціною, ціною життя.
Хвала Ісусу Христу за подвиг Його. Ціною життя, ціною великих страждань. І так буду записувати, оце радійте. Бо це варто того. Земне життя закінчилось, і ви йдете в загробному житті в небеса. Земне закінчилось в небеса. Бо є загробне життя для всіх людей. Хто без Ісуса, то його загробне життя в пеклі. А хто прийняв Ісуса – в небеса. В небеса. Це велика привілегія, це велике блаженство, це велика радість. Тому я хотів би сказати, хто, хто має сьогодні страждання, бо в Америці теж можна мати страждання, всі ми люди, і за якогось гріха, ну то що, треба каятися. Каятися і все. Хто має страждання сьогодні за випробування, може Бог повів вас в долину випробування, то що треба Іову сказати? Іов, тримайся. Благослови тебе Бог, помолюсь за тебе. Благослови тебе Бог, здати всі екзамени на відмінно. Іов, ну що ж ми можемо зробити? Це, це, це ти і Бог, це ти і Бог. Благословляємо тебе, ми разом з тобою. Ось. Настане час, коли прийде зцілення, і все буде добре, і вдвічі будеш благословений. Ось так треба Іову казати. Що ще скажеш? Бо ті його друзі там багато говорили, але вже він казав, ох, ви мої жалкі утішителі. На них вже йому було важко їх слухати, бо вже вони лишнє говорили. Спочатку вони мовчали, співчували, о, це правильно. А вже коли почали говорити, вже вони його обіжали, боляче робили. А ті, хто має страждання і за служіння, це теж, це святе страждання. Це угодне Богу страждання. Знаєте, Бог послав нас як овець серед вовків. Уявіть, овець серед вовків. Овець серед вовків. Та це ж нелогічно. Що то за пастир, який посилає овець серед вовків? Та ж зараз ті вовчики на сніданок ту овечечку. Раз, два і все. Але він послав нас як овець серед вовків і сказав, я буду з вами серед тих вовків. Слава Ісусу Христу! Я з вами буду постійно. Ви не самі будете там. Я з вами. Я не залишу вас. Я сильніший за всі сили темряви, їх переміг. І буває, чомусь так, от буває, от, наприклад, апостол Павло, буває, якось Господь допускав, що його отак лупцювали не один раз. Не один раз йому приносили тяжкі страждання. Тяжкі страждання. Він проповідує, проповідує, щось там, сплели якусь клівіту на нього. О, шум підняли, хай, шум підняли вже все в темницю, в кайдани, і то, і то внутрішню темницю закрили його. І я так собі так, собі так моделюю ситуацію. І з ним Бог.
І з ним весь час Бог, його б'ють там, знущаються, в кайдани. Весь час з ним Бог. Чомусь Бог дозволяв. Я не можу цього пояснити, чому. Але це апостола не зупиняло. В небі, я думаю, ми все зрозуміємо, чому, бо у Бога нема випадковостей. То, що ми не можемо пояснити, це просто невивчені закономірності. У Бога нема випадковостей. У Бога є прекрасне пояснення на всі його дії. Чому він мовчав? Чому він діяв? Чому він саме так діяв в тій, тій ситуації? Ми, як знаємо, питань не буде, просто ми не все знаємо. Але апостола Павла це не зупиняло. Він служив, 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 служив. Хоч йому дуже важко було, але який результат? Скільки церков відкрито, скільки людей почули про Ісуса. Там два роки, там півтора, одна місіонерська подорож, друга, третя місіонерська подорож. Працював брат беззупинно, працював, труднощі якось переходив, виживав, терпів, заліковував рани, синці сходили, одежу, можливо, іншу брав, бо, напевно, як то юрба розлючена налетіла, вони, може, і одежу порвали його там. Якусь іншу, і далі пішов і проповідує про його. Нічого не могло зупинити. Нічого, він ніс Євангелію. Тому хто страждає за служіння, хай подвиг апостола Павла, його вірність, його мужність, хай надихає нас сьогодні. Написано, коли ми страждаємо за правду, то це честь, треба радіти. І від Бога би величезна нагорода на небесах. Величезна нагорода на небесах. Ось. А хто, а хто ще не страждає за правду? Не страждає за служіння? Може, може у вас слабеньке служіння? Може, ви слабоактивні в служінні? Може, ви так ще так дрімаючи служите? Бо желаючи жити благочестиво, <laughs> всегда і везде будуть гонимы. Ось. Тому хто ж не в служінні по силам і сверх сил, як македоняни? друге Коринтян вісім три написано, що вони були по силам і сверх сил в служінні. Включайтесь, піднімайтесь, включайтесь, піднімайтесь. Як добре, що нам служив Ісус, як добре, що служив апостол Павло. чотирнадцять книг Нового Заповіту написані через нього. І ми маємо яке благословіння, читаючи ці книги. Яка там глибина знань, яке там багатство. Включайтесь, кожен із нас має талант два і п'ять. Ісус нам приклад, Павло нам приклад, щоби бути дуже зацікавленим в розвитку Царства Божого, дуже зацікавленим в спасінні людей, вести їх до Ісуса. Робити все можливе і неможливе для цього, бо життя – це не репетиція, це оригінал. Раз прожили і все. Скільком сказав про Бога, тим і сказав, і Бог про це знає, Ісус про це знає, за це буде на небесах нагорода. І тому поможи Господь, хто ще не на всю міць працює, не на всю силу працює, Сьогодні, скажіть, як, сьо, як вже ми читали, щоб вам не ослабнути душами вашими, дивіться на начальника і звершителя віри. Сьогодні же, дивлячись на Ісуса, на Його подвиг, на Голгофу, і як Він пролив кров, хай прийде нам заряд, запал, Його сила, енергія, Його вогонь. Хай нас вдохновить, що ми не могли сидіти на місці, покоя нам не було, щоб нам хотілося любити, добро творити, вістку євангельську нести.
Розп'ятого Спасителя Воскреслого, святого Відкупителя і вічного, Творця і Визволителя великого, до нас зійшов, я вірую, Ісуса Всемогутнього, святий він наш, Його я буду славить кожен день і час, себе віддав у жертву він за усіх нас, бо полюбив, я вірую, я вірую, хоч ми не заслуговуєм любві Його, він не залишив без прощення свого, за нас він на хресті пролив святую кров, я вірую, воскрес моєму серці і моїй душі, сказав, іди вперед і більше не гріши, мені служи, я вірую. Я вірую, любов Його сильніша завжди понад все, і вірю, він по стежці поведе мене, святі небеса, де будем прославлять любов Отця. Я вірую, того, хто дім будує у людських серцях, дарує утішення самий скорбний час, надію дарить кожному, а в небесах очікує він кожного із нас.
Мені служи, я вірую, я вірую, я вірую.